Пропагандисти завжди видають баз, бажане за дійсне. І от ми лише говоримо з нашими союзниками, важкі переговори, непрості. Щодо леопардів других, про які ми вже неодноразово згадували, це танки, які ми очікуємо від наших партнерів і від того, аби Німеччина дозволила третім країнам їх передавати. Так от є такий надпопулярний телеграм-канал Варгонзо, Варгонзо називається, його веде один з провідних таких середньої ланки, серед середньої ланки та провідних пропагандистів Семен Пьогов. Так от, що вони повідомляють на цьому Варгонзо, що виявляється, поки ми домовляємося про леопарди, їх вже помічено в Україні. І він пише, що от власне ці танки, вони вже є в Миколаєві, і вже дві одиниці рухаються ледь не містом. Ну, правда, фото-відео чомусь він не надав, тому що це якісь його дуже такі інсайдерські джерела. Але ми вже неодноразово чули від пропагандистів, від Міноборони Конашенкова, до прикладу, що вони ліквідували більше установок «Хаймарс», ніж, в принципі, є в Україні, та й те, що декларували наші союзники, що нам будуть передавати, що одного дня вони розповідали, що знищили сорок чотири установки «Хаймарс». Де вони стільки взяли, невідомо. Ну, але з іншого боку, якщо в Миколаєві вже є леопарди другі, дві одиниці, так каже Пьогов, ну, непогано, я думаю, що цим можна трошки деморалізувати окупанта на лівому березі.
Добре, до цієї години у нас є ще одна важлива новина, про яку поговоримо просто зараз. У головному управлінні розвідки розповіли, чого чекають упродовж наступних кількох місяців і як змінюється тактика Російської Федерації. Отож, про це повідомляє заступник начальника головного управління розвідки Міноборони генерал-майор Вадим Скібіцький в інтерв'ю «Укрінформу». Він говорить про те, що триватимуть упродовж лютого, березня активні бойові дії на Донецькому і Луганському напрямках, тому що Герасимов не виконав те завдання, яке перед ним ставили – це повна окупація Донецької і Луганської областей. Також пан Скібіцький каже, що вже зараз ми можемо бачити перекидання другої механізованої дивізії першої танкової армії з Білорусії в розвідці українській не виключають, що окупанти знову можуть спробувати зайти на нашу територію через кордон. Йдеться про Куп'янський напрямок. Можливим є і відновлення наступальних дій з метою повернення під контроль раніше захоплених ворогом територій в Луганській області. Скібіцький повідомляє також, що розвідка бачить, як зараз переміщуються і куди перегруповуються російські підрозділи повітряно-десантних військ, і назвав це почерком Герасимова, який, нагадаю, замінив на посаді Сергія Суровікіна. Але також я нагадаю слова ще одного представника української розвідки Андрія Юсова про те, що Росія намагається затягувати цю війну, перетворити її у війну на виснаження. А от завдання України і її партнерів максимально просте – закінчити війну якомога швидше і бажано завершити її у цьому році.